Сьогодні будемо готувати суп з кльоцками на курячому бульйоні. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Подивіться, скільки картоплі в нас вийшло. Картоплю висипаємо до бульйону. Ретельно розмішуємо, доводимо до кипіння. Коли бульйон закипить, варити приблизно десять хвилин. А зараз будемо готувати кльоцки. Для того нам потрібно розбити у миску два яйця, посолити і гарно розмішати. Потрошки додаємо сто грамів борошна і розмішуємо. Знову додаємо борошно, знову розмішуємо, додаємо ставше борошно і знову розмішуємо. Розмішуємо до однорідності. Тісто на кльоцки получилось дуже